Доброго дня! Лабораторна робота номер п'ять. Дослідження коливань нитяного маятника, вимірювання прискорення вільного падіння. Записуємо число, лабораторна робота, тема дослідження коливань нитяного маятника, вимірювання прискорення вільного падіння. Далі пишемо мета. Виготовити нитяний маятник, визначити за його допомогою прискорення вільного падіння, переконатися в справедливості формули Гюйгенса. Далі пишемо обладнання: штатив, кулька, нитка, вимірювальна стрічка та секундомір. Розпочинаємо з підготовки до експерименту. Спочатку виготовте маятник. Для цього візьмемо нитку довжиною сто п'ятдесят — двісті сантиметрів. Далі при дистанційному навчанні для закріплення нитки можна використати або верхню частину дверей, або попросити когось, щоб під час дослідження тримав дану нитку на висоті півтора-два метри. В нижній частині нитки закріплюємо кульку, яку можна, наприклад, виготовити з пластиліна, або взяти щось кулеподібної форми та масою хоча б п'ятдесят грам. Вимірювальна стрічка в кожного обов'язково знайдеться. Секундомір є у всіх смартфонах. Пам'ятайте, щоб виконати лабораторну роботу з високою точністю, потрібно виготовити якомога довший маятник, а сама нитка має бути нерозтяжна. Якщо маятник виготовлений, можна переходити до виконання експерименту. Також хочу нагадати, що під час виконання будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватися інструкції з техніки безпеки. Вона є у вас на форзаці підручника. Переходимо до експерименту. Спочатку накресліть таблицю. Вона є в описі даної лабораторної роботи в підручнику на сторінці сто сорок шість та на екрані вашого комп'ютера, планшета чи телефону. Результати вимірювань і обчислень відразу заносимо до таблиці. Виконуємо експеримент. Перше. Виміряйте довжину маятника, відстань від точки підвісу до центра кульки. Дане значення заносимо до таблиці.
Далі. Відхиліть маятник від положення рівноваги на п'ять-шість сантиметрів і відпустіть. Виміряйте інтервал часу, за який маятник здійснює двадцять коливань. Повторіть дослід тричі. Тобто в досліді один, два та три кількість коливань буде відповідати двадцяти. Це значення заносимо до таблиці. Час коливань вимірюємо секундоміром. Наступне. В досліді чотири зменшіть довжину маятника вдвічі. Якщо стовпці один, два, три та чотири заповнені, переходимо до опрацювання результатів. За даними дослідів один та три визначте середній час коливань, тобто визначаємо середнє арифметичне зі значень, які ви зняли за допомогою секундоміру. Друге. Визначте період коливань маятника за відомою формулою ще з сьомого класу. Якщо ми час, протягом якого відбувається коливання, поділимо на кількість коливань, ми визначимо період коливань маятника. І третє. Визначте прискорення вільного падіння. Формула є. Вона дуже легко утворюється із формули Гюйгенса. Коли першу частину експерименту зробили, обчислили період коливань для першого, другого та третього дослідів, переходимо до частини два. Перевірки формули Гюйгенса. І так, перше. Для досліду чотири обчисліть період коливань маятника двома способами. Перше. За допомогою означення періоду. Це та сама формула, яку використовували для визначення періоду в перших трьох дослідів. Друге, за допомогою формули Гюйгенса, яку ми вивчили на уроці. Обчислений період Т за допомогою першої формули вносимо до таблиці. Обчислений період за допомогою формули Гюйгенса Т' просто записуємо під таблицею. Ці обчислення проводимо в зошиті під таблицею. Нагадую також, що Ж, прискорення вільного падіння, береться дев'ять цілих вісім десятих метра на секунду в квадраті. Наступне, оцініть відносну похибку експерименту. Формула на екрані. Коли все виконали, переходимо до аналізу експерименту та його результатів. Проаналізуйте експеримент і його результати. У висновку зазначте величини, які ви вимірювали, чи залежить значення цих величин від довжини нитки, якщо залежить, то як. Вкажіть причини похибки.
Домашнє завдання. Повторіть параграф двадцять. Дякую за увагу. До побачення.